Друзі, доброго дня! Це відео буде корисним тим, хто ще не користувався системою CleverStaff і допоможе якомога швидше почати роботу з нею. Зараз я покажу основні базові кроки налаштувань і ознайомлю з системою. А в наступних відео буду знайомити більш поглиблено з окремими розділами та функціями системи. Крок перший. Адміністрування акаунту. Адміністрування самого акаунту та користувачів системою вас та ваших колег здійснюється у розділі «Акаунт». У мене система ввімкнена під роллю «Адмін», відповідно і огляд буду здійснювати для ролі адмін акаунту. Першочергово треба налаштувати компанію. Для цього є вкладка «Налаштування акаунту». Натискаю на шестерню в правому верхньому куті. Тут можна ввести або відкоригувати відповідні поля – назва, сфера діяльності, регіон та інші. Тут же можна додати чи відредагувати логотип або аватарку компанії. Крок другий. На ньому треба запросити користувачів або відредагувати їхні ролі. Для цього переходжу до відповідного розділу «Користувачі». Цей розділ знаходиться на лівому сайдбарі на панелі, де розташовані основні розділи системи. Усього в системі 5 ролей: адмін, рекрутер – це ролі з повним доступом, фрілансер та ресерчер – це ролі з частковим доступом, хайрінг менеджер – роль з спеціальним обмеженим доступом. Адмін, тобто ви, можете як одразу надсилати запрошення на ту чи іншу роль, так і адмініструвати доступ пізніше. При натисканні кнопку «Запросити нового користувача», нагадаю, вона активна лише для адміністратора аккаунту, з'являється меню, де треба ввести електронну пошту та відмітити роль, на яку ви хочете запросити користувача. Біля кожної ролі ви можете побачити іконку. При наведенні на неї підсвічується опис тієї чи іншої ролі, а більш детально про них ми розповімо у наступних відео. Після того, як користувач за вашим запрошенням зареєструвався у системі, він з'явиться у таблиці. Клікнувши на ім'я, прізвище, ви можете зайти на профіль користувача, переглянути вакансії, відредагувати його, змінити роль або навіть видалити його, її профіль. Отже, налаштувавши компанію та отримавши загальне розуміння ролей користувачів аккаунту, переходимо до наступного кроку. Крок 3. Назову цей крок «Замовники». Кандидатів ви шукаєте для когось. Це може бути як компанія, так і особа або навіть відділ всередині вашої компанії. Але в будь-якому випадку з приводу нового кандидата ви маєте певного замовника, і його треба ввести до системи. Розділ із замовниками знаходиться трішки вище від вже розглянутого нами розділу «Користувачі».
Введення замовника здійснюється за двома етапами. На першому етапі треба зайти на вкладку «Новий замовник». Там ми вводимо загальну інформацію про нашого замовника. Це будуть назва, регіон, сфера діяльності, короткий опис та інше. Таким чином ми робимо профайл нашого замовника. Після того, як користувач системи натиснув «Зберегти», він може працювати над конкретними проектами, ставити завдання, контактних осіб і додавати вакансії. На четвертому кроці починається робота з вакансіями. Створення вакансій відбувається в розділі «Вакансії». Власне, процес створення нової вакансії інтуїтивно простий. Достатньо вибрати вкладку «Нова вакансія», обрати опцію з IT-сфери або не IT-сфери. Вони майже ідентичні, але для IT-сфери система дозволяє вибрати певні опції, які значно полегшують роботу рекрутера у роботі з IT-термінами. Тут же обов'язково слід ввести назву вакансії, обрати замовника та заповнити усі необхідні поля. Створена вакансія потрапляє до таблиці активних вакансій. Нагадую, при кліку на назві вакансії ми маємо можливість зайти на цю вакансію та внести необхідні правки. П'ятий крок – робота з наповнення бази кандидатів. Кандидати знаходяться в відповідному розділі. Система дозволяє додавати нових кандидатів найрізноманітнішими способами, як з вкладки «Новий кандидат», так і за допомогою додаткових меню на вкладці «Наша база». Отже, ми можемо додавати по одному, заповнюючи профілі вручну, імпортувати з пошти. Існують різноманітні варіанти додавання кандидатів масово. Ще дуже цікавий спосіб додавання за допомогою спеціального плагіну в браузері. Більш детально про способи додавання кандидатів до бази у наступних відео. Зауважу, що в процесі створення бази кандидатів є можливість як одразу асоціювати певного кандидата з певною вакансією, так і просто додавати до бази, поступово наповнюючи її. Шостий крок – інтеграція системи CleverStaff з різноманітними службами і сервісами. Це усе знаходиться під символом пазлика на верхній панелі праворуч. Тут ви можете під'єднати різні сервіси, пошту, розширення для браузера, Google та або Outlook календарі. На сьомому кроці наполегливо раджу звернути увагу на розділ досягнення. Саме він відповідає за ознайомлення та навчання роботі з системою CleverStaff через гейміфікацію. Ознайомлюючись з завданнями, ви будете знайомитись із функціями системи.
Після того, як ці кроки пройдено, далі йде робота з кандидатами, додавання їх до вакансій, створення етапів вакансій, переведення кандидатів по ним, інші дії. Про це все і навіть більше я буду показувати докладніше у наступних відео. Друзі, я познайомив вас з базовими початковими кроками для початку роботи з нашою системою. У подальших відео я буду більш детально розглядати ті чи інші функції і можливості системи. Якщо ж у вас виникатимуть термінові запитання, ви завжди можете зв'язатися із службою технічної підтримки.